Все життя я працював водієм. Почалась війна, ну, там на другий день я пішов в ТЦК, проходив службу, ну, в багатьох містах, і там під Авдіївкою були, і коли був контрнаступ на Харківщині, то есть, наша бригада приймала там участь. Тобто перше поранення було з початку війни, ну а зараз низька ампутація лівої ноги. Ну, я вважаю, що це важливо для військовослужбовців, які прийдуть, війна закінчиться, вони прийдуть, і для тих, хто отримає поранення, і, ну, для них це буде важливо. Допоможе там з працевлаштуванням в подальшому. Тобто, ну, взагалі це, ну, а для когось, може, там хтось буде для своїх потреб там, ну, їздити на особистій машині.
Саме получив поранення в Часовому Ярі. Так, у мене є категорія БЦ. Хочу попробувати на ручному керуванні, бо трошки складно на, ну, обичній механіки їздити, бо якби права нога не відчуває <laughs> педалі газу. Я думаю, що завдяки цьому, ну, це мені допоможе працевлаштуватися в подальшому.
Взагалі добре, трошки треба звикнути, бо трохи непривично. Ну так добре.
Трошки практики, я думаю, все буде получатися, як і з ногами. <laughs>